Сьогодні хочу зробити огляд на куклу, про яку дуже мріяла моя донька, L O L Surprise АЛІ ДЕНС, яку ми придбали в магазині Алло. Що ж було всередині цього боксу? Перше, це сам костюм, в якому знаходилась лялька. В нашому випадку це собака. Ця собака вмикається. І має ось такий вигляд. Всередині цієї собаки знаходилась ось така лялька з аксесуарів у неї, взуття, спідничка і кофтинка. Також є от така чудова кепка. Бокс досить великий. Також в цій колекції є ще три персонажі. Ось як лялька виглядає на сайті. Моя дочка повністю задоволена, і тепер у нас на меті зібрати всю колекцію.